Зараз Айві є тимчасово доступним персонажем, і так вийшло, що минулого сезону я якраз отримав на неї скін. Тож я подумав, що це чудова можливість спробувати на ній пограти. Але ж вона складний метовий перс, скажете ви. А я вам скажу, не бійтеся, я вчився у найкращих. Так, так, так. Ну, за минулий матч, здається, трошки розібрався вже. Ну, хоча ні. Я все ще нічого не розумію. Mm-hmm. На грейвярді. Ну, там, напевно, в стінках хтось буде. Боже, дякую, що я нарешті запам'ятав, на яку кнопку треба жмакати. Так, тут нікого немає. Там... Ага, ага, точно, точно, ага, вже бачу все. Так, пігнали. Опа. Ні, ну, це зручно. Навіть піпера не треба. Так. Так. Вона не дивиться на мене, зараза. Ой. Угу. Молодець, молодець. Зараз би швиденько, швиденько її покласти. Оп! Ого! Це було прям, да. Так. Хто тут поряд? Хто тут є? Нікого? Ну, о, сліпа. Ну, сліпа не піде рятувати, але окей, хай буде. Так, пігнали. Так. Тут, правда, Мерк. Мерк є в команді. Ось він і піде, напевно. Ой, вже одна машинка. Ні, ну, це вже швидше, ніж в минулому матчі, але... Так. Поки тут нікого немає. Ой. Ось кнопки, блін. Ну, ці ганти е, багатокнопочні. Я завжди... Ой, тут... Ой! А коли ти встиг сюди прибігти? Excuse me. Ем, excuse me? А можна було не бодіблокати? Ні? Ем... О, ну добре. Файно, хай буде. Може, Амерка? Може, Амерка зараз ще підіб'ю? Ну, головне, її, правда, не загубити, але... Мерк, я бачу тебе. Так, так, так. Так. Ой!
Йо, пересете. <laughs> Ні. Ну чому? Мінус blink. Блін. Ну, це не те, це не те, що я хотів зробити. <laughs> Ладно, поки вона ще не встала, хоча б так буде. Це не чесно. Чому? Ладно, ладно. Далі, хто тут? Хто тут є? Ну, Мерк, він, напевно, ой. Він там ем, мою капусту зламав, але ладно. Я не думаю, що він піде рятувати її. А, хоча... Хоча... Ага. Ой. Ой, вони тут? Ладно. Добре. Пішли. Ага, ну, сліпа, ну, блін. Мені залишається тільки за сліпою йти. Угу. Все воно пшикає. Це коли треба пшикати? Блін, і блінк не відкатився ще. Це не круто. Це не круто. Мені не подобається. Так, ем, палетка. Іди нафіг. Так, ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Можна я просто тебе покладу ось тут десь, біля підвалу, напевно. Ну, хоча б хід. Добре, окей. Це вже хоча б щось. У мене, правда, одна машинка, і мені б зрозуміти, де вона. Але окей. Ем, excuse me. Ой, а чо, чо я не можу до неї присосатися? Чому? Чому? Окей, I guess. Напевно, це тому, що я вже був на ній. Ой, Мерк. А тут в тебе прайма, так? Угу, пігнали. А що робити? Я його зараз вдарю, а він е, прайму запустить. А він і так її запустить. Ладно, пофіг.
Втік, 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 втік. У мене є blink. А у мене є blink. Ну, поки він мені не допоможе. А хоча? Ой, ні, він мені не допоміг. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Напевно, вони зараз а, побіжуть, але хоча б нічия. Дякую, напевно. Ну, добре, добре, я, я поняв, я все зрозумів. Угу. Це вже краще, ніж те, що було. Угу. М- Ну, все, все, вони вже все, побігли. Так. Буде смішно, якщо я зараз на своїй улюбленій карті виграю. Побігли. Де, де на центрі хтось може бути, там ні, немає, тоді ось отут точно хтось буде. О! Танцівниця! Побігли швиденько. Угу. Поставила шкатулку. Іди нафіг. Іди нафіг. Ти чо така розумна? Так. Ой-ой-ой-ой-ой. А що ти робиш? Що ти робиш? I'm sorry. О, тут і Пріста. Чи хто? М-м. Літла. Літла. Ем, I'm sorry, звичайно, але окей. Ой, тут і Езоп, просто всі. Всі тут. Це не party. Sorry. Е, на цій карті, можливо, тільки basement party. Так. Хто, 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 хто піде? Ви хиляєтесь тут? Ви що, офігіли? Слухайте, нормально, прям перед носом у мене взяли, похилялися. Угу. Мені пофіг, знаєш? Ой. Ем... Ой. Дякую. Ой.
Іди нафіг. Іди нафіг. Ой, до речі, п'ять генів. І вона вже другий раз сидить. Вже у нас, ну, чотири. Окей. Але, але у нас вже підбита літла. Ой, і Езоп тут. Так. Ем. Блін. М-м- ну, ладно, пофіг. Нафіг цей портал. Ем, сідай, я, я ще встигну. Але ти вже сидиш. Так. Що ти тут розкидалась своїми цими шкатулками? Іди нафіг. До речі, як це пройшло? Окей. Так. Ем... Що робить? Що робить? Де всі? Де всі? Де всі? Опа, Пріста. Зараз все буде. Угу. Так. Пріста. Ой, що я зробив? Ладно, пофіг. Ой. Ні, я не сюди хотів. Я хотів туди, подалі. Ну, хоча, ну, блін, я не знаю тепер. Ой, бачу, портальчик робить. Угу. Ще все буде. Все буде добре. Блінк. Ем, я не вмію. Sorry. О! Опа. Ну, блінк просрав, але якою ціною? Це вже щось. Щось маємо. Так, я можу до тебе причепитися? Так, можу. Угу. Чи піде хтось е, тебе рятувати? Чи піде хтось? Чи піде хтось? М-м, вже біжить, вже біжить. Ну, побігли тоді назустріч. Привіт, Езоп. Іди нафіг. Я, правда, не встигну дойти, але ладно, окей. Так, а, а в неї була фаза? Мені здається, ой.
Мені здається, що в неї була фаза. Ой! Як? Чому? Чому? Окей. Так, там Езоп бігає, бігає Езоп. Сідай. Угу. О, та, фаза була. Угу. Езоп, Езоп, давай тебе швиденько. У вас два гени ще. Тож прайми не буде. Sorry. Так. Езоп, Езоп. Езоп. Не чуди. Давай. Ой. О, мені це підходить. Окей. Так, е, тепер, тепер, тепер. Посадить його чи викинуть? Ем, я взяв телепорт. А нафіга я це зробив? Ем, де літла може бути? Я не можу цього. Де літла? О! А ось і літла. Угу. Привіт. Привіт. Ой. О! <gasps> Як це пройшло? Але окей. Мені підходить, мені цілком підходить. Ці хітбокси, вони якісь е, цього метрові. І так, мій experience на Айві в цілому позитивний. Звичайно, треба якийсь час для того, щоб розібратися, яка кнопка за що відповідає, але її геймплей, він цікавий. А хітбокси неймовірні, так. Мені сподобалось. Я навіть думаю, реально думаю її купити. Так, можливо, я так кажу на кожного ганта, якого беру в руки, але це реально так. Що поробиш, коли в душі ти насправді гантомейн, але боїшся йти в гантоматчі? До речі, якщо, якщо порівнювати її з іншими складними в управлінні персонажами, такими як, наприклад, Гідра, Айві набагато легше. Ну, мені було легше грати за Айві, ніж розібратися, як грати на Гідрі. Я, якщо чесно, досі цього так і не зробив, хоча вже давно обіцяв засняти на неї геймплей. Але, можливо, колись, колись у мене дійдуть руки і до цього. А так, цікавий, чудовий, приємний персонаж і взагалі slay жінка. Любіть Айві і не бійтеся за неї грати.